Вітаю! Це друга частина, в якій я продовжу розповідь про події, котрі відбувалися в легкій вазі до 61,2 кг за останні 4 роки. До речі, раджу вам спочатку подивитись першу частину розповіді та підтримати україномовний контент коментарем та вподобайкою. А тепер перейдемо до нашої розповіді. Минулого разу ми зупинились на тому, що наприкінці 2018 року Ломаченко проводить бій з чемпіоном світу Хорхе Педрасою за об'єднання титулів WBA super та WBO і перемагає, ставши чемпіоном світу за двома світовими версіями. За іншими ж двома версіями WBC та IBF був чемпіоном світу Майкі Гарсія. Але він постійно випробовував себе в більш важких вагових категоріях і тому пізніше відмовився від захисту титулу IBF проти обов'язкового претендента, і його лишили цього титулу. За титул побоксували перші номери рейтингу. Це Річард Коммі, відомий нам по бою з Ломаченко, та росіянин Іса Чанієв. В цьому протистоянні достроково в другому раунді переміг Річард Коммі та став чемпіоном світу за версією IBF. Якщо ви хочете подивитись, як русню б'ють в ринзі, подивіться цей двобій. Також пізніше Ісу Чанієва переміг і наш український боксер Денис Беринчик. Можете також подивитися. Ломаченко хотів і надалі боксувати з іншими чемпіонами світу та об'єднувати титули, але ще є черга з обов'язкових претендентів по кожній з версій, які також хочуть отримати свій шанс стати чемпіоном світу. Таким чином, організація WBO призначає Ломаченку обов'язкового претендента для захисту своїх титулів. Василій успішно захистив свої титули, але під час двобою зламав собі руку. Це не вперше. Ломаченко часто зазнає травм у ринзі, коли боксує, мабуть, дається взнаки втому організму від великих багаторічних перенавантажень. Також чемпіона за версією WBC Майкі Гарсію організація змушує провести захист свого титулу або залишити його. Майкі Гарсія, який вже боксував в інших вагових категоріях, стало ліньки ганяти вагу, щоб захистити свій титул. У нього і так було дуже багато чемпіонських титулів в різних вагових категоріях, і він шукав можливості для самоствердження та підкорення п'ятої вагової категорії, щоб увійти в історію як боксер, який був чемпіоном світу в п'яти вагових категоріях. Виходячи з останнього, він кидав виклик більш великим та потужним хлопцям. Майкі Гарсія відмовився від захисту свого титулу у легкій вазі та звільнив своє чемпіонське крісло. Таким чином, пояс чемпіона WBC залишився вакантним. І ось з цього моменту треба придивитися, а точніше заглибитись більш детально, що почало відбуватися. За правилами світових організацій, якщо пояс чемпіона світу стає вакантним, за нього боксують перші номери організацій. На той час це були перший номер Люк Кембел та другий номер Девін Хейні. Вони і збиралися побитися між собою, допоки в цей переговорний процес не втрутився промоутер Ломаченка Боб Арум.
який запропонував президенту WBC, щоб Ломаченко побився з першим номером організації. Представником Кембела і Хейні на той час був відомий промоутер Еді Хірн, який сказав, що це буде порушенням статуту організації WBC, що за правилами мають боксувати перші та другі номери організації, а вже після цього можуть боксувати чемпіони між собою. І це було правильно. Але зв'язки та гроші Боба Арума зробили своє діло. Виявилось, що в статуті організації WBC десь там в кінці маленькими літерами написано, що організація залишає за собою право призначати боксера на бій за звання чемпіона світу, якщо організація вважає цього боксера гідним бути чемпіоном їхньої організації. Отакої, да? І Василь Ломаченко в кінці серпня 2019 року завойовує третій пояс чемпіона світу у цій ваговій категорії, перемігши Люка Кембела. Але це було не перше суперечливе рішення, яке приймалось на користь Ломаченка. Але то вже зовсім інша історія. На цьому я завершую другу частину цієї розповіді. Як завжди, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.